Вот это вот насыпается, навесочка называется. Mm-hmm. То ли в патрон, то ли, блин, какой-то разрывающийся корпус.
Может быть, вот эти снаряды свои.
У Маріуполі знешкодили диверсійно-підривну групу, що готувала теракти проти мирного населення. Усі її члени – місцеві жителі, завербовані російськими спецслужбами. У будинку одного із затриманих силовики виявили цілий арсенал зброї, а в гаражі – лабораторію з виготовлення вибухівки. Чоловік на дозвіллі сам майстрував гранати і боєприпаси. Що ближче до виборів, то активніші бойовики. Силовики знають про плани терористів, тому готові. Це спецкор. Вітаю. Бойова тривога. Танки та сотні бойовиків блокують підходи до Донецького летовища, готуються до штурму. Понесло. Путін лякає світ новими війнами і пророкує конфлікт в Україні. Це тільки початок. Долікувалась.
Виробляли фальсифіковані таблетки.
Екс-очільницю Мінохорони здоров'я Раїсу Богатирьову оголошено в розшук за крадіжку шести мільйонів гривень. Терористи щось задумали. Від самого ранку вулиці в Донецьку, Кіровського та Київського районів заблоковані військовою технікою бойовиків. Містянам наказали не виходити на вулиці. Бойовики зосереджують танки біля летовища та живу силу. У мережі повідомляють свідки, найманці облаштовують на дахах будинків мінометні та кулеметні гнізда. Також, за непідтвердженою інформацією, терористи отримали наказ до виборів двадцять шостого жовтня захопити Донецьке летовище і Піски. На передовій у хлопців до ворога із зброєю додався інший холод. Звідти повернувся Олександр Моторний.
Останні з місцевих мешканців залишають Піски. Вони не тікали від численних мінометних та артилерійських обстрілів, але перед морозом не встояли. Минулої ночі, кажуть бійці батальйону Дніпро-один, на передовій біля західної околиці Донецька вперше відчули цьогорічні осінні заморозки. Відчули і воїни, і зброя. Це позамерзало, це от перший день так?
Да.
Перший день, да?
Да, вночі і пісок весь кригою вкрився, він вологий був. Тут же так, тут же ж степи, вітер дме так добряче.
Замість буржуйок, їх тут у бійців Дніпра немає жодної, аби хоч якось зігрітися, хлопці палять дрова у звичайному мангалі. А от смажать замість шашликів тушонку.
Нема.
Буржуйок.
Вы зайдите к нам в блиндаж, там минус. Спать невозможно.
Ноги мерзнут, все мерзнет. Не спим.
Ну нічого, зато скоро ротація. Підвозять. Да. Берці теплі підогнали, носки.
Агата, спасибо.
Да.
На столі під захистом бетонних брил у хлопців найнеобхідніше – воги, гранати для підствольників та ящики з медикаментами. Сьогодні тут, на передових позиціях у Пісках, на околиці Донецька, ми ледь не вперше почули від хлопців, що те таке перемир'я, або, як ще кажуть, режим припинення вогню, принаймні останні сорок вісім годин тут, на передовій, виконувався. Але нині вранці все знову змінилось.
Реально последние два дня чувствуется, что какое-то перемирие есть, они уменьшили интенсивность обстрела, э, уменьшили количество подходов к нашим позициям, то есть попыток как бы атаковать. То есть э, реально какое-то продвижение есть. То есть что будет дальше, мы не знаем, но интенсивность обстрела как из града, так и из минометов уменьшилась.
Но сегодня с утра какие-то непонятные люди обстреляли градом, пару залпов положили в окрестностях и артиллерийский удар по одному снарядику с периодичностью там каждые там пять-шесть минут, штук двенадцать-тринадцать прилетело.
Про те, що це була артпідготовка перед можливим серйозним і великим штурмом і Донецького аеропорту, і українських позицій у Пісках, хлопці говорять стримано. Кажуть, чутки про можливий наступ бойовиків по всьому фронту точаться не перший день.
Это уже не последние два дня, мы этого наступления ждем уже где-то, я не знаю, с месяц так точно. Нас каждый раз нам рассказывают, что нас будут наступать. Но я считаю, что сил у них недостаточно для того, чтобы вести активное наступление, тем более в такую погоду. Ну а с другой стороны, пусть приходят, мы их ждем.
В очікуванні бійці облаштовують господарство, утеплюють, як можуть, власні схованки та бліндажі з укриттями і тримають зброю на поготові.
Коротше, як казали нам, то він десь сорок восьмий чи то сорок шостий рік.
У декого вона хоч і не нова, навіть раритетна, натомість перевірена у боях і, кажуть хлопці, цілком здатна зупинити наступ противника.
Вже перероблений. Ну, працює, будь здоров. Трохи важкий, мало працює як треба.
Зупинити атаку морозу та шаленого вітру буде набагато складніше. Вони вже розпочали штурм українських позицій по всьому фронту. З околиці Донецька Олександр Моторний, Михайло Путята та Сергій Шпортило. Спецкор два плюс два.
У Донецьку канонада, залпи з великокаліберної зброї чути у всіх районах міста. Ніч минула теж неспокійно. По позиціях української армії поблизу Донецька бойовики стріляли з першої ночі. Напередодні жителі окупованого міста повідомляли про незрозумілу вогняну хмару над Донецьким казенним заводом хімічних виробів. Її бачили з різних районів. Люди припускають, що це була пожежа, адже ні залпів, ані вибухів не було чути. Із мінометів бойовики вночі обстрілювали українські позиції в районі Дебальцевого та півдня області біля Маріуполя, зокрема греблю водосховища під Павлополем та під Комінтерновим. Комбат місцевого добровольчого батальйону «Свята Марія» вважає, що бойовики хочуть прорватися в Маріуполь через водосховище. За його словами, там таки можуть пройти і російські танки.
Спостерігається Передислокація їхніх підрозділів містом. Проте кінцевої мети поки що невідомо, але все це враховується нашою розвідкою. Ці всі дані ми отримали і тому готуємось до будь-якого розгортання подій.
Просто в ці хвилини на засіданні Радбезу ООН обговорюють українське питання. Його скликала Велика Британія через погрози бойовиків піти в наступ на Донецький аеропорт. Основним предметом обговорення стала доповідь Верховного комісара ООН Івана Шимоновича про численні порушення прав людини на окупованих територіях, які контролюють проросійські озброєні угруповання. Верховний комісар повідомив про насильницьку мобілізацію і погрожування стратами в разі відмови співпрацювати з представниками Д Н Р та Л Н Р. Шимонович також закликав розслідувати зникнення чотирьох кримських татар на території анексованого півострова. В ООН наполягають на тому, що розв'язання конфлікту має відбуватися винятково мирним шляхом і закликають до виконання всіх дванадцяти пунктів Мінського протоколу.
Of religion belief. The Russian occupation of Crimea must end, and until it does, the Russian occupying authorities must cease harassing religious and ethnic minorities and allow inter.
Жодної резолюції на цьому засіданні Ради безпеки не передбачено. Під Маріуполь терористи стягують техніку, яка напередодні зайшла через Гукове. Почастішали обстріли околиць міста та сіл, по яких проходить передовий район сил АТО. У місті чекають на провокації перед виборами, а може навіть і штурму. До цього всього ще й дивна поведінка Києва. Очільник Ем Ве Ес відкликає батальйон «Київ-два» з Маріуполя. Бійці вже написали рапорт, що нікуди не поїдуть і не відступлять із позицій. Світлана Фечун з новинами з-під Приазовської цитаделі.
Вогонь на передовій під Волновахою бійці відкривають лише у відповідь на атаки бойовиків. Останні три дні їх буквально поливають з мінометів, але доводиться зустрічатися з ворогом і у ближньому бою.
Противник настолько подошел близко, что просто обстрелял уже с прямого автоматического оружия. Были раненые, мы выезжали, забирали раненых бойцов.
Днями батальйон «Київ-два» отримав наказ міністра внутрішніх справ повертатися додому. Вояки збунтувалися, запевняють, не відступатимуть.
Если мы бросим сейчас эту позицию, вот, то, соответственно, мы потеряем э, полностью э, район Волновахи. Вот, ну, и, соответственно, дальше мы пустим э, российские войска, оккупантов э, на Мариуполь.
За даними розвідки, під Волноваху бойовики підтягли майже сотню одиниць російської бронетехніки та понад дві з половиною тисячі живої сили.
Пытаются сейчас э, вокруг Волновахи делать кольцо, вот, ну и стягиваются огромные силы э, противника.
Українським бійцям сьогодні навіть підкинули записку. Бойовики викликають їх на перемовини.
Ну, какие могут переговоры? Приблизительно будет такое: сдавайтесь, или, может, мы вам заплатим, переходите на нашу сторону. Что они еще могут нам предложить?
Між українськими вояками та сепаратистами грецьке селище Бугас з півтора тисячами жителів. Люди втомилися жити на лінії вогню.
Прячемся в подвалах, что делать? Здесь дети маленькие, поприезжали люди К этим, к родителям, молодежь. Приехали к родителям. А тут началось то же, что и было там. Постоянное стрессовое состояние, постоянный страх за себя, за близких, за детей, за всех.
Селищний голова каже, за рахунок переселенців численність селища збільшилася у півтора рази, але бізнес згорнувся, життя завмерло. Ці чебуречні – символ грецького селища Бугас. Тут завжди зупинялося багато туристів. Тепер серед відвідувачів лише військові. Чебуречні опинилися між двома блокпостами. З одного боку українські сили, з іншого – бойовики. Потенційні клієнти на цьому місці перестали зупинятися.
Если раньше были клиентов, у нас мы делали очень много, ни минуты покоя, то сейчас мы целый день отдыхаем, вообще сидим, ни одной машины.
Скажу на всю Украину, самый вкусный чебурек – это греческие чебуреки в селе Бугас. И у нас самые хорошие люди.
Господарки чебуречної пригостили сьогодні військових своєю випічкою. Ті у відповідь пообіцяли подарувати мир та спокій місцевим жителям. Світлана Фечун, Сергій Щекочихін, Ігор Камінський, Спецкор два плюс два.
Україна – це тільки початок. Конфлікт на сході України не останній у світі. Путін лякає новинами, новими конфліктами за участі держав-гігантів. За словами господаря Кремля, міжнародна спільнота нині на перехресті, де гра може бути без правил. Тому пропонує реконструкцію порядку, а під неї адаптувати всі міжнародні стосунки. А ще Путін зізнався, що влаштував утечу Януковичу та прихистив його в Росії. Зірвати вибори планували диверсійні групи у кількох регіонах України. В Одесі терористи мали намір підірвати міст та напасти на військову частину. У Харкові навчені бойовики хотіли закласти міни під магістральний трубопровід. Керував бойовиками громадянин Росії. Усі його люди пройшли спеціальну підготовку. Теракти планували і в Донецькій області. Загалом у Харківській та Одесі знешкодили п'ять терористичних груп.
Так, все карманы ты осмотрел?
СБУшники оглядають майно знешкодженого бойовика. Він входив до терористичного угруповання, що іменувало себе «Харківські партизани». Вони готувалися напередодні виборів підірвати піротехнічний завод у Харкові. Не вийде. Чотирьох озброєних диверсантів затримали, один чинив опір, його знешкодили. Стрілянина з протитанкового гранатомета по військкоматах у Харкові. Це справа рук другої ланки харківських партизанів. Їх теж знешкодили, п'ятьох осіб затримали.
Так звані харківські партизани, інспіровані, створені та профінансовані спецслужбами Російської Федерації, конкретніше Ф С Б Росії. З задання гроші і вибухівка, і зброю, які отримували, заходили до Хар- Харківської області, міста Харкова, тероризували місто.
Навчені російськими спецслужбами терористи мали в Україні залякувати мирних жителів та дестабілізувати ситуацію перед виборами. Таке бойовики планували провести і в Одесі. Там С Б У знешкодила три озброєні групи. З автоматами, гранатометами та вибухівкою поблизу Маріуполя затримали диверсійну групу. Ці особи за вказівкою російських спецслужб залякували українських громадян не лише ділом, терактами, а й словом, розповсюджуючи антиукраїнські листівки. А Автомати, кулемети, гранати та гранатомети акуратно викладені на столі київської міліції. Це все, звітує головний столичний міліціонер, намагалися завести до Києва під вибори. Де і як вилучили арсенал, подробиць не розголошує. Лишень наголошує, щоби вибори відбулися спокійно, тільки у Києві по дільницях сидітиме п'ять з половиною тисяч правоохоронців. На поготові буде й група оперативного реагування.
При надходженні інформації про те, що збираються особи, незрозуміло, чого вони, що там роблять, я буду направляти туди працівників міліції, будемо перевіряти документи. Навіть якщо це буде десь на грані порушення їхнього права, нехай вони мене вибачають, але мені треба сьогодні провести вибори. А якщо буде протидія міліції, тут же будемо затримувати.
До півтори тисячі правоохоронців пильнуватимуть саму Центральну виборчу комісію з важкою зброєю.
Це будуть і кулемети, і інша зброя, і снайперські гвинтівки, і все інше.
У Службі безпеки України прозвітували, що антиукраїнський план зі зриву виборів та дестабілізації ситуації в державі вони зруйнували. Однак задля спокою та безпеки у неділю на роботу вийдуть тільки міліціонерів – вісімдесят дві тисячі. Інна Боднар, Станіслав Фещенко та Ігор Ткач. Спецкор два плюс два.
Сьогодні СБУшники знайшли ще одне підтвердження того, що до бунту нацгвардійців зі спецпідрозділу «Барс» доклала руку Москва. Неподалік Києва вони затримали кадрового офіцера Росії Миколу Гречишкіна, який представився генералом Еф Ес Бе та помічником депутата Російської Держдуми. У Службі безпеки України є докази того, що саме Гречишкін був одним з організаторів протестів військовослужбовців під адміністрацією президента. Окрім того, уже встановлені факти, що агент Кремля координував командирів бойовиків із так званих ел ен ер та де ен ер, а також допомагав із постачанням зброї із Росії на Донбас. Є в ес бе у і докази того, що генерал еф ес бе допомагав вивозити з України тіла загиблих російських солдатів. Краще пізно, ніж ніколи. Одіозну екс-очільницю Мінохорони здоров'я Раїсу Богатирьову оголосили в розшук. Поки що у всеукраїнський. Колишнього головного медика країни підозрюють у крадіжці шістьох мільйонів гривень. Постанову оголосили, але самій Раїсі Богатирьовій не вручили, бо за місце проживання не застали. Тож наклали арешт на майно її та чоловіка. На все, що нажите чесною працею, а це три квартири в Києві, апартаменти в Ялті, три будинки в Підгірцях Обухівського району. Колегу героя прагнуть урятувати миколаївські журналісти. Олександр Терещенко, професійний телеоператор, пішов на фронт добровольцем. У Донецькому аеропорту його тяжко поранили. В укріплення, де був чоловік, залетіла граната. Аби врятувати чотирьох бойових товаришів, він спробував викинути боєприпас назовні, але не встиг. Він вижив, але став інвалідом. Утім, колеги не полишають сподівань, що після одужання Олександр Терещенко зможе повернутись у професію.
Тільки не називайте мене героєм, просить Олександр, щойно ми з'являємось у палаті.
Потому что, ну, нет здесь ничего такого.
І так само буденно продовжує про свій негероїчний вчинок, який врятував життя чотирьом його побратимам.
Начался обстрел. Начали мы отбрасываться гранатами, стрелять. В нас полетело все на свете. Повернулся, увидел, что лежит граната, ну, буквально там в полуметре от меня на полу. Не знаю, э, правильно ли это было решение или неправильно. То есть я, ну, думал, что я успею ее отбросить.
Але не встиг. Вибухом йому відірвало обидві руки та розірвало око. Лікарі не змогли врятувати кінцівки, а от зір йому повернули.
Удалось полностью восстановить оптическую систему, поэтому я думаю, что он будет видеть достаточно неплохо, где-то процентов восемьдесят мы ему дадим.
Дружина Олександра розповідає, відчувала недобре. Він не прислав їй звичну смс-ку, а потім з його мобільного подзвонили.
Дозвонил мне врач и сказал мне, что вот с ним это все произошло. Дал ему трубку, и первые слова, которые произнес муж, он мне сказал: «Прости меня, я не хотел».
У лікарню до чоловіка Лариса приїхала із двадцятиоднорічним сином.
Сын очень долго не мог зайти ко мне в палату, когда вот они приехали. А потом зашел, весь в слезах, сказал, что папа, я тобой горжусь, очень тебя люблю.
Ці слова, каже Олександр, дали йому силу жити далі, а ще турбота лікарів та волонтерів і підтримка земляків-миколаївців.
И друзья, и совершенно незнакомые люди звонят, собирают. То есть, ну, меня это просто поражает.
У рідному місті Олександра добре знали, він працював на телебаченні, а коли почалася війна, став тричі добровольцем. Сам пішов у військкомат, сам попросився в зону АТО, а там визвався добровольцем у Донецький аеропорт.
Он всегда, даже пока это еще было не в тренде, он тогда всегда был за Украину. Ну, шутил, естественно, рассказывал там о трудностях солдатской жизни, о том, что с его двухметровым ростом очень сложно паковаться в бэ тэ эр.
Колеги хочуть, щоб Олександр повернувся у професію. Для цього герою потрібні нові електронні руки, а на нові руки – гроші. Колеги, друзі, знайомі і незнайомі з ним миколаївці роблять усе, що можуть, і просять приєднатися до них усіх небайдужих. А ще родина кіборга просить...
Чтобы откликнулись те, кто прошел уже наш путь, те, кто знает, э, какие бумаги нужно собрать и э, как нужно двигаться дальше.
Олена Усенко, Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Сергій Файзулін. Спецкор два плюс два.
Допомогти нашому бійцю ви зможете фінансово. Усі реквізити вояка та його картковий рахунок на нашому сайті два плюс два ю а у рубриці «Допомога». До Маріуполя готується їхати на підкріплення батальйон Кіровограда. Утім, не можуть виїхати вчасно через те, що голі і босі. Бракує всього від одягу до бронежилетів. Бійці, які нещодавно повернулись із АТО і знову готуються на передову, кажуть, керівництво ем ве ес їх ігнорує. Підрозділ кинули на призволяще. Усім необхідним їх забезпечували волонтери. Натомість керівництво у ем ве ес у Кіровоградській області переконує, підрозділ забезпечений усім необхідним на всі сто відсотків. На чиєму боці правда, шукала Олена Шворак.
Батальйон «Кіровоград» готується до другого відрядження на Донеччину. У зоні відповідальності підрозділу блокпости під Дебальцевим та Маріуполем. Там їх чекають. І вже другий тиждень волонтери шукають для бійців спонсорів на зимову форму та теплий одяг.
Шапки это нам э, предоставили э, с этого скрытого рынка частные предприниматели, волонтеры. Крытый рынок нам помогает, много людей нам помогают, так как нас государство не обеспечивает.
Поки що ходять хто в чому.
Кто в гражданской форме, кто находит такие курточки, ну, как бы более-менее приближенные к военному образцу. Ну, пока есть вопрос не, ну, не решается, но нашими силами, я думаю, решим, как бы. Общество нам поможет.
Спецпризначенці скаржаться не лише на проблеми із забезпеченням, кажуть, бракує і зброї.
У нас есть пять сорок пять автоматы и пистолеты П М. Нам выделили пять пулеметов эр пэ ка и выделили нам Д Ш К, ну, которая без станины. То бишь на данный момент он что есть, что его нет. Вот это нас так обеспечивает.
Цей пасажирський газон – бойовий транспорт підрозділу спеціального призначення. Йому майже п'ятдесят, і попри всі зусилля волонтерів-ремонтників, він досі ледве їздив, а в перші морози взагалі стоїть. Бо на охолоджувальну рідину, що не замерзає, тосол у підрозділі грошей немає. У зоні антитерористичної операції кіровоградці їздили на трьох трофейних автомобілях. Найбільше, кажуть, рятував КАМАЗ. Його і бережуть, і відновлюють, теж за власні гроші.
У нас КАМАЗ попал под минометный обстрел, и стекла были повреждены очень сильно. И при приезде в Кировоград мы ротой скинулись и купили стекла на наш КАМАЗ, который сейчас готов с усилиями роты на выезд в следующую командировку. Себя готовим сами.
У місцевому керівництві міліції, якому підпорядковуються спецпризначенці, проблем із забезпеченням батальйону не бачать.
Батальйон «Кіровоград» забезпечений сто відсотків необхідним для його функціонування як обмундируванням, тобто на сьогоднішній день зимове їм зараз видається по мірі необхідності, верніше вже должно бути, вже видане воно, а також і зброєю. То, що вони вже бажають собі мати додатковий костюм камуфлірований, додаткове спеціальне спорядження, яке не передбачено нашим забезпеченням.
Бійцям обіцяють зброю та транспорт вони отримують уже на місці призначення у зоні АТО. Однак вояки в це не надто вірять. Те саме їм казали і перед першим відрядженням на фронт. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград, Спецкор, два плюс два.
Назвав доньку на честь перемоги, примусив сепаратистів вивчити гімн, не втратив жодного підлеглого, а сам підірвався на фугасі. Полковник Сергій Дайнека на лікарняному вже вісімдесят вісім днів. Із нього витягли чотири фугасні осколки, і він чи не найбільше мріє повернутися до своїх. Історія одного героя від Наталі Нагорної.
Це червень. Прикордонзагін полковника Дайнеки нагороджують. Прикордонники вирішили, до кінця відстоюватимуть свої позиції і на бік сепаратистів не перейдуть.
Бій тривав близько шістнадцяти годин. Моїми підлеглими було вбито е, більше десяти і поранено свыше тридцяти е, сепаратистів.
У ніч проти другого червня сепаратисти напали без попереджень та ультиматумів. Прикордонники до бою підготувалися, організували лазарет у підвалі і відбивалися майже добу. Усі сто сімдесят бійців залишилися живими. Усе це під гімн України.
Я дал команду включить гимн, зациклить его исполнение на постоянное. И вот с семи до одиннадцати утра, до перемирия, э, сепаратисты имели прекрасную возможность выучить слова государственного гимна Украины.
Тепер його тіло прикрашають шрами. У лікарні вісімдесят восьмий день. Командира прикордонників поранили ще наприкінці липня. Його підірвали на фугасі.
Однозначно охота велась на руководящий состав. Думаю, что с использованием мобильного телефона. Потому что нужно было оставаться на связи, нужно было принимать доклады, принимать управленческие решения. Поэтому отключить его возможности не было.
Себе вважає умовно щасливцем. Один з осколків півтора на півтора сантиметра застряг поруч з аортою. Він намагався приховати своє поранення від рідних, хоча знав, дружина відразу здогадається.
Она поймет, что слишком тихо, нет никакой стрельбы.
Його кохана Тамара в Луганську прожила три роки. І навіть після того, як там поранили її командира, переживає за людей, що залишилися.
Там люди хорошие, такие же. Наверное, нет нигде плохих людей.
Сергієві найкращі ліки – маленька донечка. Підіймати восьмикілограмову дитину лікарі ще забороняють. Мама народжувала її за чужими документами, ховаючись у районній лікарні, коли на луганському кордоні починалися бої. Сергій назвав малечу Вікторією, бо дуже хоче перемоги.
двадцать первого мая нам уже нужна была победа. И так случилось, что в этот день, в, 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 вот вечером двадцать первого мая, сепаратисты напали на отдел погранслужбы станицы Луганска. Это было первое такое нападение. Поэтому ну, решение о том, как называть дочку, пришло само собой.
Полковник Дайнеко переконаний, утрачений шматок у сімсот сорок шість кілометрів луганського кордону повернуться під контроль українців. У цьому бачить своє особисте покликання.
Может быть, как раз это то, к чему я шел всю жизнь.
Наталя Нагорна, Ігор Ткач, Спецкор, два плюс два.
Кікімори та сітки для солдатів плетуть волонтери по всій країні. Маскувальний одяг, той, що видає Міноборони, швидко зношується і за кольором не дуже зливається ізі степами Сходу. Тож волонтери своїм коштом купують матеріал, кроють, шиють і везуть одяг для наших бійців на фронт. А тим часом військові тиловики рапортують, що забезпечують усім необхідним підрозділи на Сході.
Нині таких маскувальних костюмів бійці української армії потребують найбільше, адже все, що мають у запасі, це старі радянські пластикові сітки.
Я нашла себе чудесное занятие. Я плету маскировочные костюмы для снайпера украинской армии.
Переселенці зі Сходу, заручившись допомогою київських волонтерів, почали плести кікімори для снайперів, аби ті щезали з поля зору ворога.
Це такий простий вузолчик.
Лише за три тижні жінки виготовили двадцять маскувальних костюмів кікімор і передали їх у зону АТО.
Все. Ну, це у нас джутові мішки. Один повний комплект за день ми плетемо. Це така накидка для винтовки, для... це штани, куртка з капюшоном.
Фабричні костюми коштують шістсот-вісімсот гривень, і їх колір, стверджують волонтери, геть не підходить до степової місцевості Сходу. Опісля першого подарунка українським солдатам прохань зробити ще сотні. Жінки працюють зранку і до пізньої ночі.
Ми бачили тільки те, що могли купити американського, європейського, німецького виробництва. А це фактично, скажімо так, наша альтернатива тим спеціально розробленим дорогущим костюмам. Ось десь отак це працює. Як бачите, не дуже видно.
На виготовлення одного костюма витрачають кілька днів і десять мішків. Один вартує п'ять гривень. А, приміром, ось таку сітку для маскування плетуть у кілька рук близько тижня.
Не нужен никакой опыт в этом. Вплетаем, главное не допускать прямых ровных линий и каких-то пятен одного цвета.
Офіцер запасу, який пропрацював в українській армії десять років, а нині перевозить спорядження для бійців у зону АТО, розповідає, від таких костюмів залежить життя солдата.
Этот костюм будет хорошо работать. Чем он хорошо работает? Он убирает полностью очертания человека. То есть, сливаясь рядом, находясь с небольшими кустами, на местности выглядит как какой-то кустик, какой-то холмик. Вещь очень практичная, то есть она по себе веса не имеет, легко упаковывается и при необходимости э, может свернуться в любого рода компрессионный мешок.
Такий захист для українських снайперів знадобиться лише до першого снігу, адже тоді кікімори побіліють.
Сейчас вариант как раз после лета, после осени выжженной травы и коричневого, коричневого грунта.
Ну а поки що волонтерам бракує матеріалу для такої роботи, робочих рук та теплого приміщення. Ганна Цапик, Андрій Романок, Спецкор, два плюс два.
Перший жовтневий сніг, біле латаття засипало Прикарпаття. За кілька годин снігом замело вулиці Франківська і дороги, на яких утворилася льодяна кірка. До снігу по Україні суне похолодання та мінусова температура.
За лічені години сніг накрив сім областей України. Для комунальників чергова зимова несподіванка. У Вінниці техніка та прибиральники з лопатами вийшли на вулиці о пів на шосту. Та вже в обід снігу намело до сімнадцяти міліметрів.
Утром встав і був приємно здивованим першим снігом і такою ожеледицею, на, яка виявилась на моїй машині.
Під шаром снігу – крига, дороги посипають сіллю.
Було заготовлено шість тисяч тонн солі.
За сьогоднішній день на цю годину вже використано сто тридцять тонн солі. Зараз працює двадцять три одиниці техніки. Вона працює на всіх вулицях міста.
Водії викладають у мережу перші курйози, як їздити на літній гумі по притрушених першим снігом дорогах. А на шиномонтажках тільки чекають напливу клієнтів.
Не готовий абсолютно. Тому і прийшов сьогодні ногами на роботу, як бачите, ногами йду додому.
У столиці поки що сухо, але от на київських шиномонтажках сьогодні нечуваний ажіотаж. Більшість автомобілістів усе ж прагнуть замінити гуму на зимову завчасно.
Пора уже. Сейчас работаем по шестнадцать часов без обеда.
Ажіотаж і у будівельників. Українці до лютих морозів хочуть устигнути встановити чи відремонтувати давно забуті печі та груби.
Обложили плиткою, облагородили.
Ця піч на півкімнати, але баба Ганна не дала її розібрати. Зате тепер усі оцінили переваги старовини. В очікуванні дефіциту газу діти піч відремонтували і навіть варять у ній їсти.
Дровами витопив і нема ніяких проблем. Одну комнату цю і, в принципі, цю, да. А для села це дуже добре.
Да, лежан, лежанка називається.
Кастрюлі, а там можна лежати, тут тепло, звідси от тепло йде.
А на найближчі вихідні прогнозують заморозки по всій Україні до восьми градусів нижче нуля. Удень стовпчики показуватимуть від мінус одного до трьох градусів тепла. До холоду синоптики радять звикати.
Мерзнет нос и руки, и два пальца на ноге.
Оксана Муляр, Геннадій Шульга, Спецкор два плюс два.
Більше новин вже о двадцять першій. Дочекайтеся і дізнайтесь більше. Побачимось.